Народ, ви, наверное, помните відео з позитивною дівчинкою, яка мене зустріла перед Святошинським судом, ну там, де мене СБУ їбе вже другий год. Ми з Танечкою познайомились, записали відео, і люди всі писали, що побільше б таких не наіграних, а обичних таких чоловічих відео, да, що встрітились.
Простих, да,
Вона мені налила, ну, чуть-чуть коньячка, ну, бокал з-под.
Віскі, віскі.
А, віскі то було?
Віскі було.
Да, ну, в этот бокальчик пол-літровий.
Да.
І ми з нею бахнули, познайомилися, пообщалися. Вона сказала, хто пацана троне, роз'їбу. Було таке?
Да, було, конечно, блядь, роз'їбу і щас, якби хтось
І ми опять зустрілися з нею.
<laughs> Да.
Нахуя ми зустрілися?
Да. <laughs> Чисто случайно в ресторані, там, ну, не, Ну, да, Да.
У нас друзі відкрили просто. Життя продовжується, бізнес має тривати, податки мають платитися, а не, сука, підараси всяка і єбатня, блядь, будуть їздити і кошмарить малого, середнього, маленького підприємця, звісно, не Ахметова. Поэтому ми приїхали підтримати наших друзів, які відкрили підприємство. Маленьке таке, ну приємне, де завжди можна зустрітися.
Да. І тут дуже хорошо і дуже позитивно. Лучше, даже дуже хороше заведення.
Да,
Рекомендую, приходьте, адресом скинемо напишу.
Випить коньячку, ну, маленьке з-под кваса бокала пол-літровий.
Ну, да, да.
Таня.
Я дуже рада, що з тобою зустрілася другий раз. Я думаю, що будемо товаришувати і, ну, нема, да, друг друга піддержувати.
А у нас нема виходу, просто, У нас нема виходу. Нас так, или ми всіх нахуй посилаємо, или нас посадять на бутылку.
Да. <laughs> Лучше їх нахуй, все.